Будемо говорити про Євробачення, тому що в суботу Україна обрала вже свого кандидата, а точніше кандидатку, <laughs> яка буде представляти Україну в Відні вже в травні. Польський нацвідбір буде за місяць, там десь на початку березня. І ось переможниця українського національного відбору на Євробачення двадцять двадцять шість Лелека, вона взагалі не вірила, що вона зможе посісти перше місце, адже її суперниця Джері Хейл мала таку більшу популярність і має більшу популярність, напевно, в Україні. Ну і от сьогодні в Польському радіо для України ми проаналізуємо пісні учасників, їхні виступи, взагалі роботу команди конкурсу, а також поговоримо про польських виконавців, які планують взяти участь у національному польському відборі. І в цьому нам допоможе Юля Юрченко, авторка пісень, засновниця школи вокалу, вокальна коучка, вона блогерка. Пані Юлія, доброго ранку, дуже дякуємо, що доєдналися до нас сьогодні.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Е,
Доброго ранку, дуже рада бути з вами.
Ми також. Пані Юлія, ви пишете на своєму ютуб-каналі про те, що розказуєте всі хитрощі світових та наших українських зірок, розповідаєте про музику, про, про фонограми, пісні та допомагаєте почути, і тут цитата, що е, лажають всі. Тож питання, хто, на вашу думку, найбільш за всіх е, налажав в суботу? Звукорежисери чи все ж таки учасники, яким не вдалося пройти до головного конкурсу?
Так, давайте тільки ми одразу так зазначимо, що ми не будемо критикувати, ну, ну там взагалі творців, так, національного відбору українського на Євробачення, просто поговоримо от про, про творчість, про пісні.
Звичайно, в нас був дуже-дуже сильний, класний відбір і багато крутих учасників. Всі були достойні того, щоб поїхати в Відень представляти Україну. І, дійсно, деякі були проблеми з, зі звуком у нас на відборі, тому що іноді порушився баланс між звуком мікрофону і фонограмою учасників, але це такі моменти бувають, і це взагалі нормально. Загалом у нас відбір дуже класно, я вважаю, що пройшов, і дійсно учасники класно себе представили і заспівали свої пісні.
Угу. Чому Лелека сумнівалася в своїх можливостях? От якщо порівняти, давайте порівняємо,
Знаєте, в неї була дуже-дуже важка пісня.
а давайте порівняємо от трьох фіналістів, так? Ну, от хто там найбільше балів зайняв?
Лаут, Лелека.
Лаут, Лелека і Джері Хейл. Ви за кого голосували?
Мій голос був за Лауда, скажу чесно.
Угу.
Він неймовірний вокаліст, в нього дуже фірмова техніка, він просто, я не знаю, як володіє своїм голосом, він абсолютний вокаліст, тобто той, хто завжди потрапляє в ноти, і він на відборі теж це зробив. Але я ще трошечки вагувалася, думала віддавати голос за Лелеку теж за Вікторію, тому що вона теж дуже сильна вокалістка, в неї цікава пісня, і ось ця висока нота, вона вражає, да, довго всі слідкували, чи вийде вона. І Ви знаєте, що на відборі було таке відчуття, що вона нібито її не взяла, цю ноту, але потім, якщо подивитися відео з залу, то, на жаль, якось звук не передався на наш ефір, і подивитися відео залу, то ця нота вдалася і вдалася ідеально, тому будемо чекати те ж саме в Відні.
Угу. Оці високі ноти. Давайте пригадаємо, хто переміг на Євробаченні минулого року, так? Ви пам'ятаєте цього австрійського хлопця, який також видавав там, ну от ви вокальна вчителька, я не знаю, як це сказати правильно, скажу так, вокальні рулади, такі, щось схоже, та, що схоже навіть на оперу, так?
Угу. Так, так. Дуже класно.
І, в принципі, мені здається, що в номері Лелеки ми бачимо такий схожий прийом а, а, вокальний. Чи не буде це таким, знаєте, повтором минулорічної перемоги?
Ось знаєте, для мене ці пісні дуже-дуже різні, тому що там дійсно ми йдемо більш в академічну базу. Якщо ми згадаємо Джей, якщо я не помиляюся, правильно назвати його ім'я, там була така опера, дуже багато високих нот, і дійсно можна назвати її більш академічною.
Угу.
Якщо подивитися на пісню Лелеко, Лелеки, то там все ж таки є дуже багато українського, і там ця нота висока, вона зовсім по-іншому виконана і по-іншому звучить, тому для мене пісні досить різні.
А як ви вважаєте, які, е, н- якщо ми говоримо вже про техніку, так, про стиль виконання, яка техніка, які такі смаколики найбільш заходять в Європі і європейському слухачу?
Угу. Ой, мені здається, кожного року там не можна нічого передбачити, так?
Щось інше. Тому що ми, ми чули техно, так, техномузика була дуже популярна, оперні оці е, всі елементи в, в піснях.
Руслана з дикими танцями якось вистрілила.
Е, Так, всі танцювали, так і топ- топтали всі, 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 всі можливі сцени європейські. От як ви вважаєте, що в цьому році е, може зайти європейському слухачу і що взагалі європейські слухачі люблять?
Може, це якийсь тренд є просто.
Ви знаєте, ну, є, безумовно, така база, да, це чисті ноти, <laughs> я думаю, що це заходить завжди. І е, емоція, тому що це теж дуже важливо, якщо ми подивимося на номери, які виграють, це все ж таки, мабуть, сорок відсотків техніки і шістдесят відсотків емоцій, тому дуже важливо дійсно нести якісь сенси на Євробачення, і на якій би мові ти не співав, це завжди буде зрозуміло. А якщо говорити прям про тренди, то я думаю, високі ноти, вони зазвичай всім подобаються, і цікаво, да, наблюдати, чи вийде у вокаліста взяти цю складну ноту, тому завжди єврофани з великим таким очікуванням е, чекають на високі ноти. І, звичайно, мелізматика, да, це вже такі е, більш східні цікаві техніки, якщо у нас техніки curls, да, якщо е, з американської бази, дуже складні, швидкі ноти, якщо сказати так, то це теж завжди цінується.
А давайте пригадаємо молдавськ-, молдавського представника на цьогорічне Євробачення, який виступив, власне, так, який виступив на нацвідборі українському і просто підкорив, мені здається, так, українську публіку.
Републіка Молдова! Ова!
Я дуже багато потім в соцмережах бачила е, ну, таку підтримку йому, і люди кажуть, о, ми будемо цього року голосувати за Молдову, але ж це такий був номер більше такий, ну, як мені здається, роз...
Ну, така агітаційна навіть пісня.
Ні, розважальний, можливо, навіть. Тобто не було там якихось оперних ноток, не було якогось там такого складного вокалу. Як ви оцінюєте, до речі, цей номер?
Я дуже люблю такі номери на Євробаченні, правда, вони допомагають, знаєте, трошечки так відволіктися і хоча б, е, дійсно подивитися на щось таке прекрасне з хорошим настроєм.
Угу.
Я дуже люблю такі ном-, номери, і от пам'ятаю, що Бланка була від Польщі, там хтось, да, казав, що десь там не ті ноти, щось там не так заспівано. Я обожнюю її номер, я дивлюся на неї з відкритим ротом, знаєте, мені дуже подобається, вона емоційна, вона яскрава. І от так само, я думаю, що представник Молдови, він закохує просто в себе однією емоцією, неможливо відірватися від екранів.
Тобто можна зараз сказати, що все ж таки шоу більше перемагає над, над голосом?
Або пісня, хіт, бо у Бланки був хіт стовідсотковий.
Ну, хіт, так, теж дуже важливо. Да, пісня, звичайно, відіграє і...
Ну, в Тіктоці він був номер один, так.
Угу.
Так, так, так. Е, тому, в принципі, я думаю, що і, е, пісня, все ж таки, да, Євробачення – це конкурс пісні, але якщо пісню ми виконуємо погано, то я думаю, що все ж таки бали втратимо від єврофанів, тому важливо за своєю технікою теж слідкувати.
Так, ну ми от просто підійшли до польських виконавців, згадали Бланку. Чи слідкуєте ви, Юлія, за польським нацвідбором? Все ж таки сусіди. Ну, ми тут точно слідкуємо. Ми знаємо, що вісім фіналістів пройшли до національного.
Сім зараз, сім, сім конкурсантів.
Сім вже?
Так, мала, фінал мав відбуватися чотирнадцятого лютого, зараз в суботу його перенесли на початок березня, там через якісь такі внутрішні ситуації саме на громадському...
Слухайте, ну там така... Угу. А чому так мало? Чому сім? Я знаю, я знаю, що, знаєте, от ми казали, що ми не будемо політику зараз обговорювати, але я точно знаю, що кілька конкурсантів потенційних польських відмовилися від участі через те, що Ізраїль бере участь в Євробаченні.
Ну, от, можливо, власне, їх є сім, а не десять, тому.
Окей, залишилося сім. Чи ви їх чули? Пісні?
Я їх чула, я, е, слідкую уважно.
Так. О, клас, розкажіть нам.
Неймовірні вокалісти, їх дуже-дуже багато. Я, е, правда, зараз не скажу саме по іменах, е, да, хто,
Угу.
Так, так, так.
хто як, але дуже багато, е, пісень крутих, які я почула, класних вокалістів, теж сильна техніка, там і мелізматика, і високі ноти. І я бачу, що якісь пісні є такі дуже емоційні, активні, рухливі, да, що у нас буде класна хореографія, тому я з нетерпінням чекаю, обов'язково буду оглядати і вже, знаєте, з очікуванням, з дуже великим.
А як ви думаєте, чи Лелека в цьому році все ж таки інспірувалася, тобто надихалася тою високою нотою, яка співала, яку співала ще Юстина Стечковська в минулому році? Пам'ятаємо, так? Оця...
Юстина взагалі просто ікона для мене, вона дуже крута, і я, правда, я в минулому році дуже сильно за нею вболівала. Це і хореографія, і вокал, все було на найвищому рівні, і ось ця її висока нота теж вона приковувала, звичайно, до себе. Надихалася чи Лелека, не знаю, бо теж вони дуже різні. Да? Якщо Юстина в нас така драйвова, дуже активна, то Лелека все ж таки більш ніжна, і в неї такий вокал більш інтелігентний, я вибачаюсь, якщо я так скажу, ну просто різні пісні,
Угу.
Мгм.
і тому е, різне бачення, да, уявлення від них.
Та, ну і щоб так підсумувати нашу розмову, я все ж таки намагаюся для себе, а, знаєте, е, такий знайти ідеальний рецепт виступу на Євробаченні. От на вашу думку, все ж таки, чи важлива там природність голосу, чи сьогодні більше перемагають шоу, ніж вокал? Бо від номера теж дуже-дуже багато залежить.
Так, згодна з вами, залишить дуже багато. І я вважаю, що головніше – це вийти на сцену, трошки відключитися і дійсно отримати задоволення від того, що ти робиш. Донести свої сенси, донести свій голос. Тобто в тебе є три хвилини, да, щоб зловити ось цей зірковий час, і потрібно їм користуватися, не думати ні про милки, ні про помилки, ні про якісь неточності, а просто отримувати задоволення і робити свій максимум, кайфувати на сцені.
Ну що ж, м, я дуже сподіваюся, що Лелеці вдасться все це зробити, вдасться, е, підкорити Європу.
Ну, деякі європейські букмекери кажуть, що це топ десять вже зараз.
Так, серйозно?
Питання, чи буде топ п'ять. Так, так, так.
Мгм, мгм. Ну, добре, ну і чекаємо, звісно, польський нацвідбір. Е, Юля, як все закінчиться в Польщі, ми вам ще зателефонуємо, бо дуже цікаво дізнатися, е, потім, е, ваш прогноз, так, ваш прогноз, е, саме на польського представника, е, Євробачення двадцять двадцять шість.
Буду оглядати.
Дуже вам дякуємо, е, за ваш такий професійний аналіз, е, можна сказати. І
Ну і теж нагадаємо слухачам, що е, теж аналіз е, пані Юлії можна дивитися теж на Тіктоці, на Інстаграмі Юлія Вокал, там все можна знайти, як по польську кажуть, на bieżąco.
Так.
Е, то ті фрагменти, власне, наша гостя вирізає, показує, як виглядає. Jak wygląda właśnie obecnie sytuacja w, w, w tej przestrzeni, w tym community europejskim i również to wszystko jest analizowane w mediach społecznościowych.
Ну і нагадаю, що Юлія Юрченко, авторка пісень, засновниця школи вокалу, вокальна коучка і блогерка, була, е, сьогодні гостею нашого ранкового ефіру, і ми говорили на тему цьогорічного Євробачення.
Dziękujemy bardzo.